Що цей геноцид тривав набагато більше років. Це був геноцид не тільки тридцять другого третього. Тоді був найстрашніший голод за всю історію, напевно, людства. Але сам геноцид тривав ще до тридцять другого року і ще й після тридцять третього року багато років. Тому що голод в Україні був і в двадцять першому, двадцять другому році. Були репресії, так звана колективізація, яка увінчалася в лапках тим страшним голодомором. тридцять сьомий рік були репресії, жахливі репресії. Далі Друга світова війна, яка була розв'язана московськими фашистами і німецькими нацистами. І це гріх казати, що Другу світову війну розв'язали німці. Її розв'язали московські фашисти і німецькі нацисти. Тобто або порівну вони мають відповідати за це, або, скоріше всього, найбільша вина лежить все-таки на Москві. І далі голод сорок сьомий рік, і далі знову репресії, і навіть проти шістдесятників репресії, коли вже не було Сталіна, коли вже нема на кого звалювати усю вину. А в двадцять першому, двадцять другому році також при владі був не Сталін, а Валуївський указ, не було тоді Сталіна. А за Петра Першого, за Катерини Другого також Сталін винен. Браття і сестри, схаменутися треба нам і зрозуміти, що не в якійсь одній особі справа. Ніколи одна особа не проводить геноцид, тобто не проводить тієї страшної акції на знищення нації. І геноцид проти нашого народу проводився впродовж віків саме Москвою. І незалежно від того, хто був там при владі. А що стосується Другої світової війни, то знову ж таки, для чого вона була дуже вигідною Москвою? Бо їй треба було покрити злочини в Україні. Покрити злочини, результати злочинів. Було знищено мільйони людей трьома голодоморами. Було знищено мільйони людей репресіями. І треба було, їм потрібна була ця війна. Вони сприяли, щоб Гітлер прийшов до влади в Німеччині в тридцять третьому році. Вони розігрували його апетит, вони бачили, який він амбітний і жорстокий. Їм хотілося його нацькувати на себе. Вони після пакту тридцять дев'ятого року Молотова-Ріббентропа, вони розв'язали оту кампанію з Фінляндією для того, щоб показати Гітлерові: іди на нас, не бійся, ми слабкі. Така могутня, озброєна до зубів держава, яка називала себе Ес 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 Ер, програє конфлікт маленький, несильний зовсім Фінляндії. Для чого? Щоб показати Гітлерові, немає нічого страшного. Іди, і ти завоюєш їх. І Гітлер пішов.
І далі їм треба було робити все, все для того, щоб відступити якомога глибше. Вони мали зброю, вони мали озброєння, все вони мали, під Москвою показали. Хоча й допомагали їм, можливо, і англійці, і американці, де чим, але зброя в них була. Вони могли зупинити німців раніше, але їм треба було пустити їх вглиб, щоб німці наробили багато лиха на нашій землі, багато спалили сіл, зруйнували міст і так далі, і багато було розстрілів. І немало з них, до речі, було спричинено тими райкомівцями, обкомівцями, які залишалися в тилу і організовували партизанські загони. І ми знаємо це сьогодні достеменно з історичних джерел, брати і сестри. Отже, Друга світова війна була дуже вигідна Москві для того, щоб покрити всі злочини своїх голодоморів і репресій. Адже в кінці тридцятих років, ви знаєте, коли перепис, провели перепис населення, то Сталінові не сподобалися цифри, що населення стало більше, ніж після попереднього перепису. Він тоді як сказав, треба правильно порахувати. А після Другої світової війни вже було на, на кого звалювати вину. На війну, на Гітлера, на німців і так далі. Отже, Друга світова війна в якійсь мірі мала покрити їхні злочини. Але сьогодні ми зібралися, щоб згадати це, звичайно, і найперше попросити в Бога, аби він душі тих мільйонів людей, які були знищені тільки за те, що вони були українцями, тільки за те, що були християнами, і за те, що були справжніми господарями на своїй землі, щоб Господь прийняв їхні душі, причислив їх до праведних, оселив їх в раю, оселив там, де, напевно, вони заслужили. Ми сьогодні просимо в Господа тільки про це. А для нас, для всіх, це має бути пам'яттю. Ми маємо історію для того, щоб в майбутньому не повторялися такі жахливі сторінки. Щоб в майбутньому ми були справді вільною нацією. Чому українці? Чому саме українці були обрані для знищення? Та тому, що українці споконвіків – це нація вільнолюбива. Саме вольності були в українців, і завжди українці прагнули до волі, завжди. І навіть той комуністичний режим не прижився в Україні, він не міг прижитися в Україні, він завжди був нам чужим, навіть коли він тут панував, він був чужим для українців. І навіть Винниченко, коли вже був Жив в діаспорі, коли вже перед своєю смертю він, згадуючи свої помилки своєї молодості, писав: не можна стати комуністом і залишитися українцем. Чому він так писав? Бо це правда. Тому що комунізм чужий для України. Українці – це вільні люди. І тільки рабська нація, рабський народ може прийняти комунізм. Українці до таких не належать, і тому їх треба було знищити. Знищити як господарів, знищити як націю. Але Бог дав життя нам, і тільки Він його має право забрати. І як би не намагався диявол зробити це, йому цього не вдасться. Але ми маємо просити Бога про це і самі знати, що в єдності наша сила, в єдності, якщо ми, українці, це будемо пам'ятати, якщо ми будемо на своїй землі господарями або хоча б хотіти будемо цього, то, звичайно, ніхто в нас не відбере і свободи, і тим більше життя. І якщо ми, українці, сьогодні називаємо батьком нації Тараса Шевченка, то треба пам'ятати його заповіт, де сказано: поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Справжні діти завжди, завжди виконують заповіти своїх батьків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо хтось хоче сказати слово, будь ласка.